Вони насолоджуються кожною миттю разом, бо мріяли про це останні двадцять місяців. Саме стільки часу закохані Ілля та Аліна були розлучені російським полоном. Їхнє рідне місто Нововолинськ, каже пара, допомагає їм забути пережите в російських колоніях. Саме тут п'ять років тому почалася історія їхнього кохання, коли Ілля служив прикордонником.
Де ми з Аліною перший раз побачились, це був е, пункт пропуску Устилуг, де я працював. І е, так, вона їздила як турист до Польщі.
Я, я їздила як турист.
Я її запросив на каву. Ми пішли, попили каву, і так почалось наше таке, можна сказати, такі відносини дуже стислі. Я вам так скажу, вона така, знаєте, не, не така, як всі. Вона така з ізюмінкою <laughs> своєю.
Невдовзі Аліна захопилася службою Іллі і приєдналася до нього в кінологічний загін Де Пе Ес У виховувати службових собак для прикордонників. У грудні дві тисячі двадцять першого року пару з чотирилапими вихованцями Сонею та Джесі відправили нести службу в Маріуполі, контролювати морські вантажі.
Ну, в мене є така от в якихось таких моменти, ситуації, в мене всередині таке, знаєте, хвилювання. Воно мене да, душить от просто всередині. Я знаю, що має щось статися. Як передчуваю, можу таке сказати. Я передчувала, не хотіла їхати.
За два місяці після приїзду пари до Маріуполя почалася повномасштабна війна в Україні. Ілля, Аліна та їхні собаки стали на захист міста разом із Зе Ес У. Коли армія Р Ф почала стрімко просуватися, у березні підрозділ з українськими прикордонниками відійшов на територію заводу «Азовмаш».
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки.
На заводі вони перебували, доглядаючи за пораненими бійцями ще кілька тижнів, без світла, з обмеженими запасами їжі, в оточенні російських військ.
Ми мали прорватися, розірвати кільце. Нам прорив не вдався у зв'язку з тим, що він нас противник замітив, і нас почали обстрілювати. В той момент мене до себе забрала тридцять шоста бригада, а Ілля лишився з хлопцями. Мені насправді вдалося прорватися на завод «Азовсталь». Коли я прорвалася на завод, Ілля зі мною зв'язався, він вже на той момент противник їх захопив, і вони здавались в полон.
І нас після Оленівки вивезли на аеродром, вже на російську територію, і нас помістили в таку велику кімнату, де потім там по пару чоловік нас визивали. Вони робили все для того, щоб нас зламати. Психічно, Морально, фізично. Їх важко назвати людьми, їх важко назвати тваринами.
Ще місяць з іншими захисниками Маріуполя Аліна провела у підвалах Азовсталі, не знаючи про подальшу долю Іллі. У травні з побратимами їй теж довелося здатися в полон Р Ф разом зі службовими собаками.
Я їм говорю, я кінолог. Мої собаки зі мною в полоні. Вони нормальна, здорова людина, ніколи в житті б такого не сказала, що собаки були наводчики, а ти була снайпером. Собак забрали, собаки в Донецьку. Відношення було однакове. Вони не дивилися, чи ти жінка, чи ти чоловік, і морально, психологічно, і фізично одне те ж саме було.
У мене думки такі були, що я їх вже дуже багато разів похоронив. Вони нам там розповідали, що України вже немає, що, якщо я не помиляюсь, до Києва то вже все, то вже все Росія, а Західну Україну забрала Польща.
Жодного зв'язку із зовнішнім світом у полоні ні в Іллі, ні в Аліни не було. Хоча їхні шляхи, як пара вже з'ясувала, одного разу могли перетнутися. Скоріше за все, якийсь час їх утримували в одній колонії в Таганрозі, але вони про це не підозрювали.
Я знала, що він там не здасться, що в нього є, можна так сказати, голова на плечах. Тому як я була в полоні, я думала, що його обміняли, що він вже там чекає вдома, що я приїду. <laughs>
У жовтні дві тисячі двадцять другого Аліну обміняли разом з кількома десятками військовополонених українців. Удома на Волині її зі сльозами зустрічала вся родина.
Де Ілля? Це теж було, було питання мами. До мами моєї. Але мама сказала мені, що Ілля ще в полоні. Ти чекаєш цей голос, там включаєш відео на телефоні собі, там, де раніше, як там ми якісь були, так коли відпочивали. Ти слухаєш, слухаєш цей голос, слухаєш.
Однак ні за місяць, ні за рік наживо голосу коханого Аліна так і не почула, і жодної звістки про нього не було. Аж ось третього січня цього року стався довгоочікуваний обмін, де був Ілля.
Відкрилися двері автобуса і зайшов наш працівник і нам сказав: «Добрий вечір, хлопці, вітаю вас в Україні». Я думав, що це сон якийсь. Але вже, коли я вже вийшли з автобусами, і вже з нашого нас вже передали, і я вже коли попросив людини телефон і подзвонив.
Він: алло, алло, а я мовчу, я навіть не знаю, що просто сказати. Але, звичайно, я ну, чекала цей голос почути. І
Вони зустрілися на наступний день після обміну Іллі і відтоді постійно разом.
Певно, і ще я зараз деякі моменти такі бувають, що я не, не розумію, що я вдома.
Не дивлячись ні на що, ми все одно лишилися разом. І те, що е, ну, ми любимо один одного, нам дало сили і можливості вистояти в полоні.
Про це якби е, дітям, дай Бог, і, і внукам. Я думаю, що це якби, ну, спитаються, розкажемо.
Що дід і баба. <laughs>
Наступний етап у їхній історії кохання – весілля, кажуть закохані. Попри те, що їхні вірні чотирилапі друзі, собаки Соня та Джесі, так і лишилися в полоні росіян, пара ще сподівається повернути їх додому. А тим часом з ними на службі у рідному Нововолинську спаніель Беккі.
Бекі, іди сюди. Іди до мене, іди, ти моя хороша собака така. Ти собака така моя хороша, да? Бекі, на, де м'ячик? Бека. Треба себе взяти в руки і зрозуміти, що ти вже вдома, біля тебе вже є свої рідні, близькі. Воно дійсно дуже сильно допомагає, і якби ти відволікаєшся від тих інших тих думків, які протягом того всього, що з тобою там ставалося.
У найближчі місяці Аліна та Ілля планують разом ходити на сеанси психотерапії, аби відновитися після пережитого. А ще ходитимуть на побачення знайомими вулицями, як раніше, коли полону Р Ф в їхньому житті ще не було.